У Житомирі після нічної атаки шахедів є пошкодження, повідомляє мер міста Сергій Сухомлін. За його словами, жертв у результаті атаки немає. Подробиці він повідомить пізніше. В той же час за 6 кілометрів від житомирського кордону пролунали вибухи в одній з російських баз. Цілий ешелон з технікою та особовим складом зійшов з рейок. Серія хлопків пролунала на аеродромі Мачулищі, звідки запускали безпілотник. Хлопки лунали і на Зябровці. Першим про інцидент у Зябровці повідомили гомельський телеграм-канал «Флагштока». У соцмережах підрахували, що спалахів було з десяток. Очевидці зняли один із вибухів. Останніми днями російські окупанти активно перекидають до Білорусі ракети для зенітно-ракетних комплексів С-300, С-400. Зокрема, їх ввели на аеродром у Зябрівці, звідки можуть завдати ударів по Житомиру чи Києву. Партизани наразі наводять такі версії. Перша: проводиться тренування ВПС та ППО зі стрільби. Навчання справді планувалося білоруськими Міноборони, але про їх дату та місце проведення не вказували. Крім того, стрільби не проводять так близько від населених пунктів. Друге: по летовищу могли бути завдані удари з метою знищення комплексів ЗРК, ЗРПК, які там дислокуються. Третє: відпрацьовувалося збивання БПЛА за допомогою ППО, але знову ж таки Міноборони Республіки Білорусь про це мовчить. Четверте: помпаж авіадвигуна. Офіційна причина. Та у Зябрівці немає літаків, а вертолітний помпаж фактично непомітний. Онлайн-журнал Defense Blog з посиланням на джерело в розвідці опублікувало інформацію, що у Зябрівці вибухнули російський радар управління вогнем 92 Н6. Подібні РЛС справді фіксувалися на аеродромі раніше. ЗСУ попереджували, що в разі перетину кордону будь-якими технічними засобами чи особовим складом по військових об'єктах Білорусі будуть завдані удари. У Збройних силах України закликають білорусів не вступати у війну Росії проти нашої країни. ЗСУ звернулися до білоруського народу з проханням не виконувати злочинні накази, які готуються віддати самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Звернення опублікував управлінський стратегічних комунікацій Стратком ЗСУ. У повідомленні наголошується, що Україна не збирається нападати на Білорусь, попри заяви Лукашенка, який говорить, що буцімто загрозу з боку України. У ЗСУ підкреслили, що Україна та Білорусь завжди жили в мирі. Водночас наші воїни попередили, що у випадку агресії з боку Білорусі Україна буде відповідати зі всією жорстокістю ж відповідає усім окупантам. ЗСУ попереджають, що відповідатимуть з усіх військовим арсеналом і завдаватимуть ударів по військових об'єктах Білорусі. Ми не хочемо цього, йдеться у повідомленні. Білорусам нагадали, що режим Лукашенка надав Росії свою територію для наступу на Україну, а також майданчик для бомбардування українських міст і сіл. Натомість Україна жодного разу не відповіла Білорусі на агресивні дії. Дружбу між нашими народами ми цінуємо більше можливості, відповіли на злочинні рішення нашого керівництва, йдеться у повідомленні. ЗСУ закликали білоруську армію не дати себе втягнути у війну та здаватися українським силам у полон, якщо вони отримують накази про наступ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.